Я не бачив.
Ні, ну машина. Ну,
Хай трохи
ну, зовсім інший Ланос. Звісно, цей Ланос кращий, чим ми дивилися. В принципі, то Део Сенс, по-перше, це Ланос. Цей Ланос зроблений, дивіться стан мотора. Заводиться хорошо. Все супер. Автомобіля ціна 1900.
Воно саме переключається.
1900 ціна цього Ланоса.
І зразу воно.
Запаска є.
Та все є, все.
Да. Підкачаєш собі.
Все заводське, вон, краска, вон навіть повитирали, ніхто не красив, ніхто нічого не робив, як говориться. Ні. То реліквія, то вже ті машині. Це той машині вже.
От ще хочу спитати, як
Суперовий Ланос, 1900 ціна, вже з торгом на віддачу.
Ні, ні,
Хороший стан. Такого Ланоса.
Готові так, готовлять, ми натираєш.
Чистенько, сухенько.
Що дійсно, що це мотор такий, як треба.
Ну, так я ж вам кажу.
Масло чисте.
Ще масло чисте.
Та все нормально.
Машина грязна, тільки трохи в пилі.
Ну, я вам кажу, нове, нове, резина нова, хороша, зимова резина.
Машина не тобі сама яка зробила.
І ще задні нормальні, ще наскільки.
Ржавчина, ти бачив вчора, яка там ще ржавчина, все.
Що вас цікавить, це дивіться.
Подивився, скільки мікрон на Ланосі, чисто для цікавих, 83. Ну, мікрон цікаво на Ланосі. Скільки? Ну, краски товщина цікаво, просто.
Я зрозумів.
Що тут, да.
Дивіться, я так глянув, я на базарі зараз глянув.
Дивимося пробіг на автомобілі.
217 тисяч.
Да. Автомобіль нам сподобався, будемо купувати. Передня нова зимова гума, один власник з 2004 року. Супер стан, нам сподобалось все.